Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на одне цікаве містечко. Чим це містечко цікаве, що тут навіть по старим царським хатам нічого не було. А насправді тут стояло три хатинки. Три, чотири, де-то так. Хатинки стояли, друзі. Зараз покажу містечко, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Що буде цікаво попадатися, все буду вам показувати. Така от місцинка на сьогодні. Це тут одна хатинка, ось стояла десь 800-х років. Перша хатинка, потім тут ось друга хатинка стояла. Це я тут боратінок саме більше знаходив біля цієї хатини. То вже воно камиші, болото пішло, друзі. Ну і ось третя хатинка, походу, стояла теж горбочок. А там ото між тими двома деревцями майже на кінці поля. Я років, напевно, 4 чи 5 тому назад так деньгу Петра Першого знайшов тут. Така от місцинка. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. І це монетка. Ходячка. 10 копійочок. 2006 рік, друзі. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Друзі, ну кераміки тут повно, і кераміка товстюща. Така от, зараз покажу, яка тут кераміка, друзі. Така от з рисуночками кераміка. Якась посудина була. Хтось мені писав в коментарях, в прошлому році тут копав, що це оздоблення до печі чи до каміна до царського. А ось і ні, друзі. Тому що рядишком ось такі штучки знаходив. Така сама товщина. І видно, що це посудина була, чи глечик, чи ще, чи кружка якась була колись в когось. Видно, що посудина була. Така раз і така два кусочок. Такий от ще один. Та ще, друзі, тут кераміка, ну, з рисуночками. З такими рисуночками, друзі, керамічка. Да, я такої кераміки ніде не зустрічав, крім цього місця. Ну, а це вже 700 роки кераміка. З глечика теж тут такої повно.
Воно, і це буквально все, друзі, на одному на цьому п'ятачку. Де там метр на метр і стільки кераміки. Воно, одну посудину хтось розбив. Ось все кераміка. Ось кераміка. Ось кераміка. Де? А, ось кераміка. Така сама. Ось кераміка, друзі. Тут кераміки дуже-дуже багато такої. Такої, як це, є навіть біла кераміка. Та ще, друзі, продовжую свій пошук в надії знайти щось сьогодні цікавеньке. А ось, друзі, перша царська монетка за сьогодні попалася. Така монетка. Це полушка, друзі. Так, полушка. Ще й погнута. Ну, монетка царська. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. Полушка, 1731 рік. Така знахідочка. Такий вигляд монетка має з цієї сторони. Ну і такий вигляд з цієї сторони монетка має. Така ось знахідочка. Така монетка. Така ось знахідочка, друзі, попалася. Це ходячка. Що за монетка? 25 копеечок, походу, друзі. У нас 92-й рік. Так, 25 копеечок. 92-й рік. Така знахідочка. Така монетка. Так, друзі, мене просили, щоб я показував, як звучить монети на приборі. Такий от сигнальчик. І така ось монетка, друзі.
Це у нас чешуйка, друзі. Зараз, друзі, я вимкну металошукач, щоб не шумів. Да покажу, що за монетка. Така монетка, друзі. Чешуєчка. Срібна монеточка. Походу Петра Першого. Бо тут тільки петровські попадаються. Так, надписи якісь є. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку видало. Чешуєчку. Походу Петра Першого. Бо тут тільки петровські попадаються. Чешуйки. Така от монетка малюсенька, срібна, друзі. Да, Петровська. В Е. А дальше чи? Така монетка. Ну, а з тієї сторони вершник на коні. Ну, так дивиться. Така ось знахідка, друзі. Попалась, друзі, така от знахідочка. Це наперсточок. Жаль, звісно, що він зломаний. Ну, наперсточок був. Такий от вигляд має. Наперсток. Тут узори всілякі. Ну, а з цієї сторони зломаний. Така ось знахідочка. Наперсточок. Така ось знахідочка, друзі, попалася. Це монетка царська. Або боратосик, або полушка Петра Першого. ВРПшечка. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. ВРП Полушка, 1721 рік. Петра Першого монетка. Така ось знахідка. Така монетка з цієї сторони. Ну і Така ось монетка з цієї сторони. Такий сохранчик. Така ось, друзі, знахідка попалася. Навіть не знаю, що це. Або пломба, або вісла печать. Тут таке воно. Якась вона нестандартна, з таким крючком ось. А з цієї сторони таке от зображення. Навіть не знаю, що це, друзі. Або пломба, або вісла печать. Щось видніється. Зараз протру, друзі, да краще покажу, що воно за пломба. Така ось, друзі, знахідка. Не знаю, скоріше за все пломба. З цієї сторони вона монограма якась. Цікава знахідка, таких ще не знаходив. З цієї сторони вона монограма якась. Таке воно. Воно. З вушком з яким-то. Тут монограма. Ну а тут дивився, дивився, так і не зрозумів, що воно там набите. Дивився на цю сторону, вроді би якийсь мужик набитий воно. Так, як подивитися. Мужик якийсь набитий. А на цю сторону подивитися, так тризубець воно украшений. Якщо так дивитися, тризубець украшений чимось. Така от знахідка, друзі, цікава. Або пломба, або вісла печать. Не знаю. Навіть і що воно таке. Хто, друзі, знає, пишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися, що воно таке. Ну, таких пломб ще не знаходив. Воно яке виконання в неї. З яким-то ушком. Тут монограма. Ну, а тут таке от. Незрозуміло що. Так дивишся, вроді би тризубець. А так дивишся, так якийсь мужик нарисований. Набитий. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Ну, судячи по сигналу, радянська, бо сигнальчик слабенький був. Так, радянська монетка.
Рання. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. 15 копійочок, 1943 рік. Така знахідочка. Ну і така монетка з цієї сторони. Таке от зображення в неї.
Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Царські монетки, одну срібну петровську чешуйку, пломбу або віслу печать, навіть сам не знаю, що воно таке. Радянську монету, ходячки, ну і частину наперстка. Ну а тепер детальніше, друзі, розглянемо, що мені попадалося на пошук. Така от частина наперсточка поломаний був. Так, потім що ще мені попадалося? 10 копійочок ходячка, 25 копійочок ходячка, 15 копійочок 1943 року. Так, потім що ще? Полушка 1731 року. Така монетка. Полушка 1721 року. ВРПшечка. Монетка Петра І. Чешуєчка Петра І. Такі от надписи з цієї сторони в монетки. Ну і таке от зображення з другої сторони в монетки. Там вершник на коні. Ну і така от або пломба, або вісла печать. Навіть сам не знаю, що воно. Тут монограма якась з цієї сторони. Воно ще й вушко якесь. Ну а тут таке от зображення з цієї сторони. Щось набите, незрозуміло що. Так на нього дивитися чи так на нього дивитися. Така от знахідка теж була. Такі от, в общем, знахідки мені вдалося знайти, друзі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.